А тепер пропоную розглянути окремі випадки множення та ділення десяткових дробів. Знаючи такі правила, точніше розуміючи їх, це може вам спростити обчислення, не витрачаючи час там на множення, ділення в стовпчик. І давайте ми почнемо з першого. Це множення десяткових дробів на десять, сто, тисячу і так далі. Отже, якщо ви пригадаєте з початкової школи, так, двадцять п'ять помножити на десять, ви всі знаєте, що треба дописати нулик до двадцяти п'яти, отримаємо двісті п'ятдесят. Множити на сто, вам треба дописати два нулики, це буде дві тисячі п'ятсот. Тобто наше число початкове збільшується десять разів, сто і так далі. Аналогічно буде, якщо ми множимо десяткові дроби. Тільки тут ми не нулики додаємо, а будемо пересувати кому. Наприклад, якщо в нас є множення десяткового дробу на десять, ось, наприклад, двадцять три цілих п'ятсот сорок вісім тисячних помножити на десять. Ми бачимо, десять має один нулик, тому в дробі нам потрібно кому пересунути на одну цифру. В результаті замість двадцять три цілих п'ятсот сорок вісім тисячних отримаємо двісті тридцять п'ять цілих сорок вісім сотих. Ми бачимо, число збільшилося в десять разів. Якщо ми множимо на сто, цей же самий дріб візьмемо, бачимо, сто має два нулі, тому кому в дробі потрібно пересунути на дві цифри вправо, тобто вперед. І замість двадцять три цілих п'ятсот сорок вісім тисячних отримаємо дві тисячі триста п'ятдесят чотири цілих вісім десятих. У нас число вже збільшилося в сто разів. Якщо ми множимо на тисячу, бачимо, тисяча має три нулі, тому кому пересуваємо на три цифри вправо. Таким чином, в даному випадку у нас вийшло ціле число без дробової частини, але число збільшилося вже в тисяча разів. Якщо, наприклад, в нас є, давайте я запишу, наприклад, є двадцять три цілих п'ять десятих помножити на тисячу, так? Нам треба перенести кому на три цифри, бо є тисяча – це три нулі, але в нас після коми тільки одна цифра. Тут ми пригадуємо, що двадцять три цілих п'ять десятих можна отут безліч нулів записати. Відповідно, ми вже маємо, куди переносити кому, так? Кома перейде от сюди, отримаємо двадцять три тисячі п'ятсот. Тобто, коли нам не вистачає в кінці цифр, щоб перенести кому, то ми дописуємо нулики. В результаті отримаємо двадцять три тисячі п'ятсот. Отже, таким чином ми виконуємо множення на десять, сто, тисячу, десять тисяч і так далі. Тепер розглянемо вже ділення на десять, сто, тисячу.
Якщо ми з вами, аналогічно я наведу приклад з початкової школи, так? Якщо ми маємо дві тисячі п'ятсот, коли ми ділили на десять, так, ми забирали по нулику, виходило у нас двісті п'ятдесят. Якщо ми ділили на сто, ми вже забирали два нулики, виходило двадцять п'ять. Тобто тут же ми число зменшили в десять разів або в сто разів і так далі. Тому при діленні десяткового дробу на десять, сто, тисячу ми будемо кому вже пересувати назад, точніше вліво, на стільки цифр, скільки нулів в розрядній одиниці. Якщо ми ділимо десятковий дріб, наприклад, п'ятдесят дві цілих двадцять чотири сотих поділити на десять. десять має один нулик, так? Тому ми пересунемо кому на одну цифру вліво. Замість п'ятдесят дві цілих отримаємо п'ять цілих двісті двадцять чотири тисячних. Число вже зменшилося в десять разів. Якщо ми ділимо на сто, сто має два нулі, пересунемо кому на дві цифри вліво. Раз, два. Бачимо, кома має стати перед п'ятіркою. Перед п'ятіркою вже цифр нема, тому тут додаємо ось нуль, отримаємо нуль цілих п'ять тисяч двісті двадцять чотири десятитисячних. Якщо ми ділимо на тисячу, це вже три нулі, значить кому будемо сунути на три цифри вліво або назад. Відповідно, раз, два, три. Я бачу, мені не вистачає, тут буде нулик, кома стане перед цим нулем, і тут ще добавлю нуль цілих. Отримаємо нуль цілих п'ять тисяч двісті двадцять чотири сто тисячних. І так далі. Отже, таким чином ми виконуємо ділення на десять, сто тисяч. Давайте підсумуємо. Коли ми множимо на десять, сто, тисячу і так далі, ми кому пересуваємо вперед на стільки цифр, скільки нулів в розрядній одиниці. Якщо ми ділимо на десять, сто, тисячу, то ми кому вже пересуваємо назад вліво на стільки цифр, скільки в розрядній одиниці.